Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо Вардена з Майнкрафта. Цей малюнок мене попросив намалювати мій підписник Good T V. Беремо чорний маркер і замальовуємо чотири клітинки. Раз, два, три, чотири. Е, вправо пропускаємо одну, замальовуємо чотири. І зверху рядок з двох. Ем, далі можна пропустити клітинку, замалювати одну і наверх три. На низ ще дві. Зліва так само. Ем, навіть три. Е, і в... Давайте зліва візьмемо, вліво чотири. На низ п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Далі вправо пропускаємо одну, пропускаємо наверх одну і замальовуємо чотири. Раз, два, три, чотири. Далі вправо дві. На низ поки що нічого. Давайте пропустимо від оцих от п'ятнадцяти клітинок вправо три. Поставимо, замалюємо клітинку наверх, проведемо лінію, а на низ п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. <clears throat> Пропускаємо вправо е, один стовпчик і замальовуємо такий самий стовпчик. Далі з'єднуємо ці два стовпчики між собою. Вправо три. На низ такий самий стовпчик. Пропускаємо один стовпчик і замальовуємо ще один такий стовпчик. Далі вправо дві, на низ три. Далі від оцих от семи клітинок зверху вправо замальовуємо чотири, раз, два, три, чотири.
І від оцих от чотирьох клітинок вправо пропускаємо одну, на низ одну замальовуємо і проводимо вверх лінію. Далі закриваємо чорний, беремо темно-синій номер сімдесят і від оцих от семи клітинок наверх замальовуємо дві, вправо ще один стовпчик з двох, зверху одну клітинку вправо, далі ряд, е, е, далі от, е, два ряд, е, три давайте стовпчика по два, по дві клітинки. І е, зверху вправо одну клітинку е, і стовпчик з двох. Далі від оцих от п'ятнадцяти клітинок на низ замальовуємо одну, вправо дві і наверх одну. Справа так само. Дві, ну і дві. Е, між оцими от стовпчиками, е, де ми пропускали е, один отакий от стовпчик, замальовуємо знизу клітинку з кожної сторони. Е, далі закриваємо оцей от синій. Беремо тепер голубий, е, блакитний номер сімдесят шість. Е, і від оцих от шести клітинок, е, семи навіть, е, зверху пропускаємо дві, на третій вліво дві, наверх і вліво по діагоналі дві, наверх і вправо одна, наверх і вліво одна, і наверх і вправо одна. Так само робимо з права. Дві, одна, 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 одна і одна. Е, далі від оцих от чотирьох, ну, рядка з чотирьох клітинок знизу проводимо лінію, наверх один, замальовуємо одну клітинку, наверх і Право одну замальовуємо, наверх і вправо дві, на низі вправо одна і на низі вправо одна. Далі від оцих от чотирьох, п'яти, п'ятьох клітинок на низ пропускаємо одну, замальовуємо одну. Так само давайте зразу зробимо справа. І давайте справа вже і будемо продовжувати. На низ і вправо пропускаємо одну, на низ замальовуємо одну. На низ пропускаємо одну, замальовуємо одну. І на низ пропускаємо одну, на низ і вліво замальовуємо одну. Так само робимо зліва. На низ і вліво пропускаємо одну, на низ замальовуємо одну, на низ пропускаємо одну клітинку, замальовуємо одну, і на низ і вправо пропускаємо одну, на низ замальовуємо одну. Далі закриваємо голуб, голубий, ем, беремо тілесний, ем, і від оцих от чотирьох клітинок наверх замальовуємо дві, е, наверх лінію і зверху стовпчик з двох. Так само робимо справа. І стовпчик з двох. Далі від оце, біля оцієї кожної клітинки, давайте справа почнемо, вліво замальовуємо по одній клітинці. А вже зліва вправо по одній клітинці. Далі, отут біля оцих от стовпчиків під низом замальовуємо рядок з трьох клітинок. Закриваємо тілесний, беремо блакитний ще раз і біля оцієї от клітинки зліва тілесний, вправо пропускаємо дві, замальовуємо одну, на низ одну, вправо одну і на низ одну. Далі закриваємо блакитний, беремо сірий і замальовуємо все, що залишається, тільки перед цим обводимо. Обводьте акуратно, щоб вийшло гарно.
Не забувайте ставити лайки, підписуватися, е, писати коментарі, просити, щоб я щось нове намалював. Я буду малювати. І вам вигідно, і мені вигідно. Обводимо тілесний. Давайте зразу оцю частину замалюємо. Цей стовпчик так само давайте справа ще зробимо. Обводимо. Справа тілесний. Вводимо оці клітинки. Блакитно-тілесні, скажімо так. Е, обводимо зліва ці клітинки. Максимально акуратно це робіть, не спішіть. І замальовуємо. Приємно так замальовувати, коли добре маркер пише. Не рипить. Ну і всяке таке. Хто погоджується, ставте лайк. Вже майже домальовуємо. І все. Закриваємо е, цей сірий. Ну і у нас виходить отакий от крутезний варден з Майнкрафта. Якщо він вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до наступного відео.